Неймовірно смачний напій з яблук. Живчик яблучний, а смачний. М-м-м. Та це просто смакота. Приготуємо смачний яблучний живчик на зиму разом. Для приготування смачного напою потрібно ось такі інгредієнти. А як його приготувати? А легко й просто, і так про все по порядку. Збігали на город, нарвали яблучок райських плодів та зібрали персики. Фрукти ретельно миємо. Помили яблучка, вирізаємо плодоніжки, залишки цвітіння та нарізаємо яблучка довільними часточками. Колір напою залежить від сортів яблук та від кількості взятих уже готових яблук. Ми на трьохлітрову банку беремо приблизно кілограм уже нарізаних яблучок. А щоб напій був ще смачніше, то ми додаємо до яблук ще кілька персиків, штук сім-дев'ять. Персики можна й подрібнити, як яблука. Кип'ятимо три літри води і кип'ятком заливаємо вміст каструлі. Каструлю накриваємо і залишаємо яблука у гарячій воді на шість-сім годин. Нехай вони віддадуть увесь свій сік. Та й персики віддадуть свій сік. Через сім годин яблучка проціжуємо через друшляк чи через ситечко. Яблука і персики уже віддали свій сік. Для живчика нам уже ці фрукти не потрібні. Яблука не викидаємо. Ми із них варимо компот. Щоб напій був солодкий, додаємо трохи цукру. Ми додаємо на трьохлітровий слої сто п'ятдесят — сто сімдесят грамів цукру. Та для збалансування смаку додаємо щіпку лимонної кислоти.
Ставимо каструлю на вогонь і з моменту кипіння будемо кип'ятити напій одну-дві хвилини. Ось живчик уже закипить. І з моменту кипіння кип'ятимемо його одну-дві хвилини і відразу виливаємо у стерилізовані слоєчки, а далі закриваємо металевими кришками, закриваємо ключем, перевертаємо слоїка догори дном, накриваємо його чимось теплим і так залишаємо до повного охолодження. А ось це із каструльки вилили залишок. Ще теплий, але вже смачний живчик. М-м-м. Це неймовірно смачний напій. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Закриваємо ми такого смачного напою і у літрових слоїчках. Через три доби вже відкрили напій. Який же він на смак? Неймовірно смачний напій. Друзі, поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Узимку будемо смакувати живчиком і згадувати тепле, яскраве, сонячне літечко.